Не треба вважати, що всі, хто в армії, це обов'язково прям, знаєте, готові померти за тих, хто не в армії.
Про війну очима письменника і журналіста. Привіт, мене звати Христина і ви слухаєте п'ятдесят восьмий епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день». Сьогодні я ділитимуся враженнями про книжку Артема Чапая «Не народжені для війни», яка вийшла цьогоріч у видавництві двадцять один. Допомагатиме мені збирати думки докупи, як ви зрозуміли, і сам автор. Артем Чапай, письменник, журналіст, мандрівник, пішов на війну добровольцем у лютому двадцять другого року. Артем, за своїм переконанням, людина лівих поглядів, війну ніколи до цього не романтизував, а рішення після двадцять четвертого лютого піти воювати було швидше емоційним, таким, яке вимагала ситуація. І в своїй невеликій книжці есе Артем з одного боку і переосмислює, а з іншого наче розповідає своєму співрозмовнику про те, де його застала війна, яким було його двадцять четверте лютого, зрештою, як він опинився в статусі військовослужбовця і вже четвертий рік у ньому залишається. Історія ця відверта, щира, ти її читаєш, а насправді ніби слухаєш десь за гальбою холодного чи горням гарячого, як Артем її тобі розповідає. Зупиняється, думає, щось пригадує і далі знову вертається до своєї розповіді. Ти опиняєшся в його квартирі у Києві, у наметі серед кімнати, бо саме там, в ніч на двадцять четверте лютого, він засинав своїми синами. Далі шукаєте шляхи, як виїхати з столиці, і опиняєтесь на Західній. Тут випадкова зустріч, людина, ситуація стає останньою краплею до рішення таки піти у воєнкомат. А далі місяці і роки роздумів. Чому я тут? Хто я зрештою тепер? Хто ці люди, які залишилися по ту сторону лінії емоційного і фізичного розмежування? Чи не занадто вразливою є ця відвертість і чесність? Про це питаю в Артема.
Багато чомусь хто на це звертає увагу, багато кого це дивує, ну але мені от завжди і в попередніх книжках також здавалося, що якщо вже ти пишеш, то бажано писати чесно, наскільки це можливо. <laughs> Я вважаю, що не потрібно використовувати якісь пропагандистські штампи, тим більше не потрібно показувати, що українські військові – це лицарі без страха і упрека, це люди, які дуже багато сумніваються, іноді зляться, іноді не впевнені е, в тому виборі, який вони зробили, і я такий самий. Тобто не треба вважати, що всі, хто в армії, це обов'язково прям, знаєте, готові померти за тих, хто не в армії, <laughs> якщо вже ви про це почали говорити. Звичайно, ми відкриваємося, ну, і не тільки я, ми доволі відкрито говоримо про тих людей, які зробили інший вибір, і це завжди складне е, запитання, тому що, звичайно ж, у кожного є родичі, які зробили інший вибір, у кожного військового може бути якийсь там брат чи син, як потім виявляється, які ухилянти, і про це іноді не говориться, ти дізнаєшся про це тільки в кінці. Це поширене явище, всі люди не можуть поводитись так, як, мабуть, слід би було поводитись, і можна зрозуміти кожну людину, яка не хоче загинути. Просто про це про те треба щиро говорити, а не казати, що я важливіший на своєму місці або щось в такому дусі.
Що відбувається всередині людини, яка ніколи і гадки не мала брати до рук зброю? Людини, як тепер кажуть, не народженої для війни, людини, що роками планувала тікати і ховатися. Чому і як вона змінює свій погляд? Що, що саме відбувається всередині? Уже третій рік, скоро четвертий, в армії я рефлексую про це, розкручую, розплутую клубок, але досі розумію не все. Хоча, здавалося б, достатньо подивитись у власну душу. Можливо, були ключові моменти, а може, я визнав їх ключовими ретроспективно. Людина, яка ніколи не думала брати до рук зброю, у перші дні війни, окрім страху, відчувала всеохопну любов і солідарність з усіма, кого бачила і про кого думала. Далі ця любов набрала форми братерської до побратимів, вартових галактики, як їх називає Артем. Учора ми стояли на блокпосту. Поряд розпочався сезонний сільський ярмарок. Мої два напарники зраділи і лишили мене з поліцейським почергувати, а самі пішли базарувати. Бо ж весна, їм якраз потрібні саджанці. Самі вони цього року посадити деревця не зможуть, але бодай передадуть сім'ям. Війна чи не війна, а треба, як заповідав Вольтер, плекати наш сад. Стоячи на дорозі на посту, я спостерігав за напарниками і любив їх, без будь-яких але. Любив двоє немолодих чоловіків з автоматами за спинами, з напівусмішками на обличчях, трохи розімлілі під першим теплим промінням березневого сонця. Двоє літніх солдатів довго блукали між людьми базарчиком і прискіпливо оглядали саджанці. Вони обрали персик і черешню.
Ну, давайте, ми вже говорили про чесність. Останній рік я вже не воюю, я просто перебуваю в армії, але я зараз в штабі, в тилу. Тому це вже зовсім інші обставини, ніж були перші два роки. Перші два роки для мене найважливішим, найціннішим було моя родина, мої діти, і я робив все, що я тільки міг, щоб зберегти стосунки, бо я бачив, як у інших людей стосунки розвалюються, і я думаю, що це дуже велика проблема, на яку держава просто не зважає, тому що одні люди віддають не тільки свій час, не тільки ризикують своє, своїм життям, але і фактично часто дуже втрачають родини. Я в, в моєму випадку намагався кожного дня з дітьми говорити. Не у всіх є такі психічні можливості людей, дехто в набагато був в складніших ситуаціях, ніж я. Тому для мене ну, основна мотивація, яку я в книжці пишу, це щоб моїм дітям не довелося воювати. Зараз я останній рік в штабі, і це залишається так само, але це вже виражається в страху, що мене відправлять назад в піхоту. Це завжди така загроза, погроза, як тільки ти щось робиш не так, що теж дуже негарно, тому що виходить, що піхотою карають замість того, щоб, ну, розуміти, що це якраз ті люди, які найбільше віддають себе. Ну, піхота в широкому сенсі, звісно. Ті люди, які перебувають на лінії бойового зіткнення.
Про піхоту на лінії бойових зіткнень з одного боку та піхоту на лініях диванних і кухонних, як для мене, чи не найемоційніші думки Артема Чапая. Хто з нас народжений для війни, а хто народжений для економічного, культурного, наукового, інших фронтів? Я цілком добре сприймаю людей, які чесно пишуть, що бояться смерті. Я сам її дуже боюся. Значно гірше приймати пояснення про те, що хтось вважає себе кориснішим в інших ролях. Пише Артем і аналізує причини свого обурення друзями, знайомими, незнайомими, які залишились осторонь війни. Чи варто тут очікувати на примирення і розуміння? Я думаю, ні. Втома від війни така ж всеохопна, як і любов, але втомитися від війни, яка десь там, і втомитися від війни, яка ось тут, навколо тебе, це дуже різні втоми. Артем пише: я йшов у пітьмі і відчував, що для мене тільки тут реальність, ось екзистенція, дазайн. Як не назви, глибина буття, тільки це глибина буття, яку психологічно здорова людина ніколи б не обрала добровільно. І в цій ситуації добровільно-недобровільного вибору, чи є книжка, написана під час війни про тих, хто не народжений для неї певною мірою можливості її пережити по-іншому, терапією? Артем мені на цю думку відповідає так.
Я не впевнений, чи книжка стала справді психотерапією. Можливо, свого роду вона була таким собі ескапізмом, втечею від реальності. Ти пишеш саме про те, що відбувається, але ж, звичайно, перебуваючи в тексті, воно в той момент тобі набагато легше, тому що ти сприймаєш себе не просто як людину, яка, ну, фізично чи психічно страждає, а людину, яка ще й спостерігає, і це завжди легше. Ну, я думаю, в цьому плані загалом у людей, які пишуть чи займаються мистецтвом, трошки легше, бо вони завжди це сприймають також, як і матеріал, навіть якщо це матеріал болючий, навіть якщо це твій власний біль. Це таке доволі, ну, скажімо, склад-, складне явище, коли іноді ти переживаєш, чи не, чи не є ти паразитом на своїх власних стражданнях, а тим більше, коли ти пишеш про страждання інших, так, під час війни. Але мені здається, принаймні, коли ти сам це розділяєш, ти маєш більше моральне право про це говорити, ніж от коли про це говорять люди, які цього самі на собі не зазнали, а особливо, якщо це стосується чоловіків. Мене, скажімо, доволі сильно зараз дратують фільми та книги про війну, написані людьми, які до війни стосунку не мали і не мають, і тільки уявляють собі про неї. Ну, я маю на увазі не тільки в Україні, звісно ж, там такі речі, як порятунок рядового Райана, та, це коли це перетворюється на якесь видовище і розважаловку. Це дуже мені зараз, як військовому, не подобається, скажімо так, мене це тригерить. Ну, але я розумію, що, як то кажуть, і це потрібно.
А які ж історії сьогодні не тригерять і не дратують Артема Чапая? Закінчую нашу з ним розмову про читання і чи було воно в нього, зокрема, у перші місяці та роки на війні.
Перші десь року з пів я взагалі не міг нічого читати. Потім почав, е, я говорив про ескапізм, почав з фентезі, перейшов поступово на фантастику і потім почав пробувати читати інші книжки про війну. Е, деякі мені тепер не заходили, навіть знаменитий Ремарк, бо ти розумієш, що ну, це фактично книжка написана з позиції агресора, це так, як хороший русский мальчик би писав. Але деякі речі мені набагато більше сподобались, ніж раніше. Наприклад, Геллер «Пастка двадцять два», який показує ось цю от дилему військових, коли з одного боку ти то розумієш, що Гітлера чи там Путіна треба перемогти, а з іншого боку військові тим не менш ставлять собі питання, а якого хріна саме я, але не інші, так? І це нормально, про це треба говорити. Останнім часом я просто перейшов на читання, перечитування класики французької, умовної класики двадцятого століття, тому що в армії, особливо коли ти на довгих постах стоїш і коли нічого не відбувається, було стільки часу, що я вивчив французьку мову, фактично до вільного стану. Це також було пов'язано з тим, що тим часом дві чи три мої книжки було перекладено на французьку мову, і я там один раз був і дуже надихнувся і вирішив наступні рази виступати французькою мовою. А для цього треба читати, звичайно ж. Тому я зараз читаю Леклезіо, це французький дуже гарний автор. Перед тим читав Альбера Камю, також, ну, заради французької мови.
Можна робити різний екзистенційний вибір, який визначає, ким ти є. При цьому слід бодай мінімізувати ліцемірство. Ми – те, що ми робимо, пише Артем Чапай. Україна досі тримається перед лицем мороку передусім за рахунок отієї справжньої, ось України, всіх тих непоказушних, або й показушних, приємних, неприємних, звичайних, надзвичайних людей, які носять не тільки патріотичні дизайнерські світшоти і вишиванки, а й піксель із мультикамом, людей, не народжених для війни. Маленька, відверта, зі сльозами, із гнівом, з іменами тих, які дають сили, і тих, які загинули, з риторичними питаннями і простими людськими мріями. Книжка Артема Чапая «Не народжені для війни». Тут немає бойових зіткнень, тут є зіткнення людяності і справедливості. Про те, як звичайна людина стає незвичайним захисником галактики. Хай навіть вона, галактика, ще цього не усвідомлює. Для тих, хто дослухав мене аж до цього місця, моя велика подяка і не менш велике прохання задонатити на будь-який важливий для вас збір, для тих, хто, як і ми усі, для війни не народжений, але щодня робить те, аби інші якнайдовше відтермінували у ній свою участь. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!